Як отримати компенсацію за зруйноване майно на тимчасово окупованій території? Так от, таку компенсацію можна отримати через програму «єВідновлення» у застосунку чи порталі Дія. Для цього необхідно буде подати інформаційне повідомлення про зруйноване житло, а також відповідати певним вимогам, таким як бути внутрішньо переміщеною особою, проживати на тимчасово окупованій території до 2022 року, а також не мати на підконтрольній території України у власності житла. Основними кроками для отримання грошової компенсації за зруйноване майно є: перше, через портал чи застосунок Дія подати інформаційне повідомлення про зруйноване майно. Наступним кроком буде подання заяви про отримання грошової компенсації. Згодом вам потрібно буде дочекатися сертифікату про право на отримання такої компенсації, забронювати за таким сертифікатом кошти та дочекатися підтвердження такого бронювання. Останнім і основним кроком буде укладення угоди з продавцем житла у нотаріуса за отримані кошти. Також слід враховувати, що дистанційне обстеження здійснюється за допомогою фото та відеофіксації, адже самі розумієте, здійснити технічне обстеження на тимчасово окупованій території неможливо. Тому майте на увазі, що скористатися такою можливістю, якщо ви відповідаєте цим вимогам, можна і треба, але майте на увазі, що даний процес може затягнутися.